Трагедія на Полтавщині. У водоймі біля села Старі Санжари знайшли мертвими зниклих кілька днів тому жінку та її маленького сина. Поліція виявила у воді автомобіль ВАЗ, у якому перебували 38-річна Олена Гутевич і її п'ятирічний син Руслан. Обох дістали водолази без ознак життя. Тіла направили на судово-медичну експертизу, щоб з'ясувати причини смерті. Пошуки голови родини Руслана Гутевича, який зник разом із ними, тривають. До пошукової операції залучали понад сотню правоохоронців, кінологів із собаками, кримінальну поліцію та місцеві підрозділи. Територію обстежували з повітря за допомогою дронів. Родина зникла ще 2 жовтня. Вночі вони виїхали з дому на Полтавщині у напрямку села Ліщинівка і зникли безвісти. Востаннє їхній автомобіль бачили близько 3:30 ранку в селі Мачухи. Нині правоохоронці розслідують подію як умисне вбивство.